Дітки, всім привіт-привіт! І хлопчики, і дівчатка. Я дуже рада вас сьогодні вітати на занятті з математики. В світі цифра є цікава. До нас вона сьогодні завітала. Я про неї розповім вам, маляточкам усім. Щоб про неї більше знати, треба загадку відгадати. Витанцьовує вона на папері гопака, на шия наче в гусака. Це є, дітки, цифра 2. В світі є такі дива, що є в кожного по два. В дзеркало поглянь на себе і скажи, що є у тебе по два. Оченята їх в нас два. Гарні вушка у нас два, рученята, ніжки. Теж у нас по скільки? По дві. Дітки, де ж сховалась цифра 2?
Подивися навкруги, де побачиш ти її. Хвостик хвилькою здіймає, шийку гусачком згинає, наче лебедь з дивокраю, ось так гарно випливає, гарна і граційна вона. Де сховалась цифра 2?
Діти, що це за цифра? Цифра 1. Так, діти, це цифра 1. Її пишуть, коли хочуть позначити тільки один предмет. Наприклад, один ніс, так? Один ведмідь, наприклад. А це цифра 2. Вона буде позначати два предмети, так? Дві ручки, дві ніжки. Дітки, подивіться, до нас завітали свійські тварини у гості. Це хто? Це хто? Козенятка та кроленя. Дітки, давайте їх порахуємо. Скільки до нас прийшло козенят? Одне козеня, два, всього два козенятка. А кроленят? Одне кроленя, два, всього два кроленя. Дітки, ми їх пригостили смаколиками. Капустою пригостили козенят, морквою кроленят. Давайте подивимось, чи всім вистачить смаколиків. Давайте. Чи вистачає капусти для наших козенят? Давайте порахуємо. Капуста одна капуста, дві. Дві капустинки в нас. І стільки ж у нас козенят. Їх Порівну. Вірно, їм, дітки, вистачить. А давайте подивимось, чи вистачить морквинок для наших кроленят. Скільки в нас морквинок? Так, морквинок в нас одна для одного кроленя. А для другого є морквина? Ні. А що потрібно нам зробити, щоб стало порівну морквинок? Так, додати одну морквинку. У нас тепер скільки морквинок? Дві. І скільки кроленят? Два. Тоді що ми можемо сказати? Їх порівну. Дітки, зараз я вам пропоную пограти в гру. Нам потрібно поставити цифру таку, скільки в нас є предметів. Ось, наприклад, скільки в нас тарілок, дітки? Давайте їх порахуємо. Одна тарілка, дві. Дві тарілки. Позначимо цифрою 2. Бурячок. Якою цифрою позначимо? Цифрою 1. Скільки в нас ложок? Давайте порахуємо. Одна ложка, дві. Дві ложки. Цифру 2. Скільки в нас огірків? Допомагайте мені. Так, один огірок позначаємо цифрою 1. Скільки в нас перців? 1. Вірно. Скільки в нас чашок? Дві. І скільки в нас помідорів, дітки? Так, один. Тож позначаємо цифрою 1. Молодці! Дітки, давайте з вами ще пограємо. Подивіться, хто до нас завітав. Так, це свійські або домашні тваринки. Давайте їх назвемо. Кошеня, це хто? Песик та курча. Дітки, в них є у кожного свій будиночок. Зверніть уважно. Вони різних кольорів і що, дітки, різної форми. Давайте з вами будемо розбиратися, кого куди ми будемо відправляти. Це яка фігура? Допомагайте. Овал. Якого кольору? Білого. Яка в нас тут тваринка білого кольору? Так, кошенятко, звісно. Тоді кошенятко ми відправляємо в цей будиночок. Далі, яка це геометрична фігура?
Трикутник, вірно. Якого кольору в нас трикутник? Коричневого. Так, відповідно, песик йде до своєї домівки. Це яка фігура? Круг, вірно. Якого кольору? Жовтого. Тоді наше курча йде в свою домівку. Дітки, а щоб ви краще запам'ятали цифру 2, я вам пропоную викласти ось таких різнокольорових кришечок. Вони у вас вдома обов'язково у всіх знайдуться. Я буду викладати і читати віршик про цифру 2. А ось це ось цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шия. От така, як бачите, двійка. Двійка хвостик підніма. Шию гнучкою тримає і так гарно випливає, наче лебідь з диво краю. Ось таким чином, дітки, ви можете спробувати побудувати цифру 2. Друзі, ми сьогодні дуже добре з вами попрацювали, так? Виконували різні-різні завдання, з якими ви легко впорались. Тому ж я вам пропоную вдома або на вулиці порахуйте предмети, яких два. Пропоную викласти і запам'ятати цифру 2, як вона виглядає. Дітки, нам час прощатися. До нової зустрічі!